І якщо в твоєму житті зараз така як пауза, ніби все зупинилося, ти відчуваєш, що ніби от-от ти вже стоїш на порозі змін, але ніякі зміни не заходять в твоє життя. От таке відчуття, ніби от зараз щось має трапитися, і в мене з'являться гроші, можливо, там стосунки, нові клієнти, і все зміниться на краще. І таке відчуття, що треба от просто зробити цей крок, але нічого не змінюється. І чому ж так відбувається? Тому що коли ми за це все думаємо, ми вже автоматично нашу енергію переносимо в оце майбутнє. Оце майбутнє, яке ще навіть не трапилось з нами. А всі зміни, можливі зміни, так, в нашому житті, вони можливі тільки ось тут, в моменті тут і зараз. І коли ми своєю головою, розумом живемо вже в майбутньому, ніякі зміни до нас не прийдуть. Тому яка наша задача? Наскільки важко це не було, забирати свою увагу із майбутнього, забирати момент тут і зараз. Те саме забирати із минулого, повертати момент тут і зараз. Тільки тоді в ваше життя можуть зайти зміни.